Но ты говоришь, все равно тебе не страшно?
Ні.
Почему нет?
Тому що я українець. А українцям нічого не страшно.
Я українець. Це не просто запис у паспорті чи мова, якою я думаю. Це вибір серця, болю і боротьби. Бути українцем сьогодні значить тримати на собі небо, коли ворог хоче стерти твою землю з лиця світу. Це означає прокидатися від повітряної тривоги, ховати близьких в укриття і, попри все, жити, любити, працювати, боротися. Ми живемо у час війни. Не ми її почали, але саме ми стали щитом Європи, світлом у темряві, прикладом незламності. Щодня Україна втрачає своїх найкращих воїнів, які пішли захищати своїх дітей, свої домівки, своїх матерів. Вони загинули не просто на війні, вони загинули за право на майбутнє. Кожне ім'я на стелі пам'яті – це не просто статистика. Це чиїсь дитина, чийсь чоловік, брат, товариш. І я маю бути гідним їхньої жертви. Бути українцем значить не зламатися тоді, коли легше було б здатися. Значить будувати майбутнє навіть на руїнах, сіяти життя там, де ще вчора вибухала смерть. Бути українцем – це говорити правду, коли її хочуть заглушити. Це допомагати іншим, навіть коли самому важко. Це молитися за перемогу і працювати для неї щодня. Наш прапор – це не просто кольори. Це жовте поле, де має рости хліб, а не горіти снаряди. Це блакитне небо, яке має бути мирним, а не розрізаним ракетами. Бути українцем – це тримати ці кольори в серці, нести їх через втрати, біль і надію. Я українець, бо не можу інакше. Бо тут моя земля, мій біль, моя пам'ять і моя мрія. Я українець, бо вірю, ми переможемо. І пам'ять про кожного загиблого стане основою майбутньої України, вільної, сильної, справедливої. Слава Україні!